Усім привіт! Не знаю, чи здивує вас той факт, що я Павло чи ні, але сьогодні знов поговоримо про цікаві гаджети. Один основний і один бонусний. Ну, я думаю, що більшість з вас знають компанію HiBy Music, <laughs> які колись були компанією, що розробляє софт, але потім вони так вдало перейшли на виробництво плеєрів і там всіляких Bluetooth ресіверів, навушників, ЦАПів і всього такого, що зараз вони набагато більш відомі як виробник заліза. Вони продовжують робити софт, <laughs> але на це, ну так, не всі звертають увагу насправді, бо вони продовжують робити софт і для себе, і для деяких інших компаній. Але сьогодні поговоримо про те, що вони вирішили запустити новий саббренд. Тобто в них було цього року кілька дуже вдалих релізів, ну, з точки зору співвідношення якості та ціни. Щодо комерційних успіхів не знаю, в мене немає статистики, але, мабуть, кращий плеєр року вони таки, на мій погляд, зробили, якщо тут хтось не випустить щось новеньке раптово. І вони вирішили запустити новий бренд, який можна охарактеризувати як стильно, модно, молодіжно, або ж, як вони це назвали, Gen Z Player. Тобто я не знаю, якою логікою вони керувалися, і я точно не відношуся до Gen Z, тому я навіть не знаю, чи потрібні їм взагалі плеєри, чи вони просто використовують AirPods, але вони дійсно зробили дуже прикольний плеєр під брендом HiBy Digital. Назвали вони його M300, а також до нього ще, ну не тільки для нього, до нього, але здебільшого до нього випустили навушники, які назвали XOE, HOE, XOE. Це однодрайверні динаміки, коштують $30 і, ну, в першу чергу вони задумані як додаток до цього плеєру, але, мабуть, якщо їх хтось купуватиме окремо, або хтось купуватиме плеєр без цих навушників, я не думаю, що HiBy дуже засмутяться. Тож, що в нас таке M300? Це дуже цікавий плеєр, тому що тут багато в ньому класного. По-перше, це найдешевший Android плеєр, який в нас є, він коштує $200. Він доволі компактний, гарно зроблений, в нього непоганий екранчик роздільною здатністю 1280 на 644 дюйми з гарними кутами огляду. Тобто не топовий high-res, але нормальний такий екранчик. Ну, зараз все покажу. В нього класний дизайн, зручний, там є кілька варіантів кольору, приваблива ціна. Ну і плюс тут відкритий Android 13, тож з Play Store можна поставити що завгодно. HiBy роблять на цьому акцент, демонструючи і YouTube, і TikTok, і так далі.
Що ще? В нього є динамік, що трошки несподівано з точки зору аудіофілії, але логічно з точки зору широкого загалу. В нього є подвійний мікрофон для звукозапису і ще багато цікавих речей. Працює він на Cirrus Logic 43131 і тут всього один чип. Але з точки зору матерого аудіофілу, звісно, тут є певні недоліки, але питання в тому, що він не для аудіофілів створений от абсолютно. Тут немає балансного виходу, є тільки 3,5 мм, і на ньому видається десь приблизно 100 мВт потужності. Тобто, насправді, це набагато більше, ніж потрібно широкому загалу, якщо ми не врахуємо якихось аудіофілів. Але, ну, скажімо, не знаю, яку б тут придумати метафору, ну, скажімо так, да, сімейному автомобілю не потрібно розганятися до 300 км в час. Він для цього просто не створений, так само і цей плеєр не створений для аудіофілії. Ну і другий недолік, навколо якого зараз точиться питання, і який насправді HiBy дали роз'яснення, але вони якось все це не дороз'яснили до кінця. Це відсутність саме тих покращень від HiBy, якими вони відомі. Тобто тут немає глобального системного еквалайзеру або MSEB, є тільки еквалайзер і MSEB вбудовані в HiBy Music, і тут немає обходу ресемплера андроїдного. З пояснень HiBy, які були доволі складними і плутаними, я зрозумів, що їх point в тому, що зараз сучасний андроїдний ресемплер, він нормально працює, як не псує сигнал до 96 кГц, що в цілому, як на мене, дуже нормально. Тобто для мене це не недолік абсолютно, бо, чесно кажучи, пристрій створений для прослуховування на ходу, а на ходу я використовую 44-48 кГц і 16 або 24 біти. І мені ось це так от за очі, за якістю. Я робив багато разів сліпі тести. Я можу відрізнити там Hi-Res, але вдома, в тихих умовах, з гарним цапом і так далі. Якщо є якась різниця, то вона завжди більш пов'язана з мастерингом чи ні. На вулиці, на ходу, коли в тебе там якийсь шум або ще щось таке, ну там не до вислуховування хайресів, і навіть там MP3 320 теж добре йдуть. Хоча насправді вони і в реальному житті дуже непогані для багатьох-багатьох треків, але це, мабуть, тема для окремого розговору на моєму другому каналі, який присвячений усіляким іншим офтопіковим темам. Треба його вирулювати із кави назад.
Тут доволі маленька батарея, всього 2000 мАч, ну просто плеєр маленький, туди не всунеш фізично щось значно більше. Тож з плюсів заряджається він десь за годину, і насправді у режимі прослуховування музики він працює десь до 15 годин теоретично, а практично десь 12-13 в нього доволі нормально виходить, що непогано. Але якщо активно при цьому використовувати екран, особливо якщо там дивитись, наприклад, не знаю, відео з YouTube, то, звісно, батарею вижре помітно швидше. Ну, тут <laughs> нічого, мабуть, не поміняти, бо ж бездротовий інтерфейс буде, я маю на увазі Wi-Fi, який тут і 5 ГГц підтримується, він буде споживати енергію, і екран споживає її, ну, тобто треба коректно <laughs> виставляти очікування. Тож, по дроту музику грає 12-13 годин, але насправді дуже гарні результати, якщо використовувати його як бездротовий плеєр по Bluetooth. Ну, зрозуміло, що такий сценарій потрібен тільки збочинцям типу мене, бо, ну, да, більшість людей буде просто з Bluetooth використовувати свій смартфон, але в мене чомусь є ось ця манечка, фішечка, я не знаю. Мені подобається використовувати окремий плеєр, тому що я звик вже там до інтерфейсу, там, не знаю, HiBy Music, і мені подобається ідея, що в мене окремий пристрій для музики. Чесно, я навіть ось зараз намагаюся сформулювати якусь причину, чому, але не можу. Так, добре, щось я вже зовсім затрендівся, тож, мабуть, треба переходити до огляду. А анекдот дня сьогодні такий. Мого діда згубив алкоголь. Що, спився? Та ні, самогонний апарат вибухнув. Так, давайте подивимося, що в нас тут в коробках. Почнемо з плеєра. Як бачите, суцільний мінімалізм, тільки логотип нової підкомпанії і перероблений картон. Ну і тут їх адреса. Тож, що у чорному ящику? Ну, тут безпосередньо сам плеєр. І насправді це майже все, бо тут аксесуарами нас не дуже балують. Тобто ви маєте USB Type-C на USB Type-A кабель для зарядки, або щоб на нього заливати файли. І тут такий як конвертик, коробочка з усілякими папірцями, але вона виглядає так, наче зустрілась десь з FPV. Так, і тут в нас навушники трохи понтовіше виглядають, теж перероблений картон, але тут прозора передня стіночка. Не знаю, чому вони не зробили так для плеєра, наприклад, якщо вже не то пішло. Далі, <clears throat> тут в нас, дякувати HiBy, що тут звичайний знайомий всім поролон, а не це оцей псевдобархат, який я не люблю. Далі ось такий схожий на войлок матеріал чохольчику. Тут в нас три пари насадок.
І ще защіпка. Ну і коротенька інструкція, які кнопки натискати. Ось безпосередньо навушники. До речі, мені подобається цей дизайн, доволі прості, немає змінного кабелю, але вони дуже яскраві, кольорові, тобто, як бачите, колір відповідає плеєру. Вони напіввідкриті, ось тут великі вентиляційні отвори, але от кольорові частини спереду і позаду, а посередині можна через прозорий пластик побачити сам динамічний випромінювач. Не те, щоб це несло якусь велику естетичну цінність, але тим не менш. Мені також подобається посадка, принаймні в мої вуха тут немає жодних проблем, тому що і довжина нормальна, ну не дуже довгі, але вистачає. І звукоізоляція десь на середньому рівні, попри те, що вони відкриті, тобто тут все це зроблено. М'якенький дуже кабель, тому мікрофонний ефект тут низький. В цілому їх можна посадити завушно, але тут доведеться поміняти місцями лівий та правий канали, і вони будуть звучати. Стерео буде на виворіт. І ось такий великий пульт, але дуже-дуже класні кнопочки з кліком і відносно непоганий мікрофон. Тому в цілому, як і якісь навушники на ходу для смартфона теж підходять. І ось такий штекер. Ну а про дизайн безпосередньо плеєру поговоримо в наступній частині. Що стосується дизайну, то мені він подобається і, знаєте, трохи стає сумно, що зараз перестали робити компактні малесенькі смартфончики, бо от насправді тримаєш його в руці, і от в тебе відчуття, що просто ти от контролюєш весь пристрій. Тож, це, на жаль, не смартфон, тут не вистачає якоїсь камери для сучасності і сім-карти, але переважна більшість цього, що для смартфону потрібно, в нас є. В нас зверху два мікрофони направлені, знизу динамік. <laughs> Ну, логічно було б зробити навпаки, але ж ну, тут зрозуміло, що це в першу чергу плеєр. Далі в нас тут USB Type-C для того, щоб заряджати або отримати доступ до його вбудованої пам'яті, також вихід на навушники. Збоку в нас тут провушина для шнурка на руку. Я не знаю, чому вони таку якусь петельку, якусь стильну не поклали в комплект до цього плеєру. Вона недорога і додала б хоч щось до аксесуарів. Слот для microSD картки, і тут в нас на цій стороні багатокольоровий індикатор. Здається, насправді HiBy їх і придумали. Далі кнопка блокировки екрану, вмикання-вимикання, далі дві кнопки гучності і дві кнопки навігації по треках. Також у нас є ось такий перемикач, на нього можна навісити декілька різних функцій. Попереду Екранчик. Він не від краю до краю, але в цілому, мені здається, він дуже адекватний для такого пристрою. І от немає відчуття якихось гіпервеличезних рамок, хоча вони тут доволі помітні, але в цілому виглядає дуже приємно і взагалі можна тут користуватися усім інтерфейсом однією рукою. Чомусь інколи він хоче, щоб знов пройти цю заставку. Давай починаємо слухати, тобто тут у нас знайомий HiBy Music. Задня панелька в нас ось така, теж доволі приємно виглядає, є захисна плівка і позаду, і попереду, тож HiBy поклеїли плівочки, ну і їм за це в цілому дякую. Ну, от, ось така штука, я б насправді хотів смартфон десь такого розміру, тобто повернутися в часи 4-го, 5-го айфону, отих жартів про півдюйма і всього такого. Просто зробити щось таке з сучасним там екраном від краю до краю, з якоюсь камеркою, ну і був би класний пристрій. Але поки що в нас є ось такий плеєр. Невеличке виправлення, насправді ця кнопка не попередній, наступний трек – це відтворення пауза і наступний трек. Тому кнопки попередній трек тут або немає, або для цього використовується якась хитра комбінація там подвійних тапів чи ще чогось такого. І що тут ще більш дивує, це те, що от відтворення пауза, вона показує протилежну сторону від кнопки наступний трек. Хоча за логікою вони мають показувати в один бік. Ну, в цілому, мабуть, логічно, якщо в тебе обмежена кількість кнопок, то наступний трек більш потрібний, ніж попередній, тому що частіше треки пропускають. Прошивка тут дуже базова, це 13-й Android і з мінімумом якихось змін та додатків. Навіть ось тут в випадаючій шторці не дуже багато всього змінили, тож немає, мабуть, і про що особливо довго розсусолювати, розповідати. В налаштуваннях в системних в нас є ось що робить ця кнопка, і в нас тут є блокування оцих бокових кнопок, окрім кнопки вмикання-вимикання. Також активація звукозапису, переворот екрану вертикальний і вимкнення вбудованого динаміку, тому що інколи дійсно це не дуже зручно, коли вас починає там щось вголос грати, а воно грає. Тому інколи корисно однією кнопкою це заглушити, особливо якщо ви дивилися якесь відео, яке б не хотіли, щоб було чутно публічно. Тож, динамік тут дуже базовий, здебільшого сконцентрований на середніх частотах, але не думаю, що є сенс очікувати чогось іншого.
Ну, HiBy Music я навіть зупинятися на ньому не буду. Це HiBy Music, всі його бачили. Якщо хтось не бачив, просто встановіть його собі на смартфон. Це непоганий дуже плеєр. Календар, Play Store, далі звукозапис. Ну, він нормальний звукозапис. Є навіть якесь намагання зменшити шум, трошки працює. Якість нормальна, не щось шедевральне, тобто він не замінить вам якийсь зумовський рекордер, але для якихось швидких речей може підійти. Далі галерея, Via, не знаю, що це таке, виглядає як якийсь браузер, але я не знаю, в чому його цінність. Далі в нас FM-радіо, вимагає навушників, під'єднаних в якості антени. Ну і тут сканується діапазон, щось знаходиться, щось грає. Я навіть не знаю, які тут є поблизу радіостанції. Він часто ловить щось таке не зовсім зрозуміле. Можна додати кілька пресетів, є запис, вимикання, можна поставити радіостанцію на паузу. Тобто все таке. Далі в нас калькулятор, годинник, якийсь експлорер, не знаю, на що він корисний, файли і налаштування. Тобто ось такі знайомі всім базові речі. Ну, в цілому, тобто базово Android, мінімум налаштувань і HiBy музика. Що ще потрібно для плеєра. Ну, кілька слів скажу про ці навушнички. Тобто, ну, це недорога динама, орієнтована на мас-маркет. Навіть в цьому сегменті, якщо там задатися якоюсь ціллю, то, мабуть, можна знайти щось трошки більш аудіофільське. Але тут в нас якраз задум на широкий загал, тому в нас тут така помітна динамічна вешка з доволі великим басом, але в першу чергу за рахунок ваги. Роздільна здатність така середня, тобто непогана, але до чудової її теж не назвеш. Основний акцент на середньому і глибокому басі, середина відведена на другий план, але завдяки тому, що зараз вже в драйверів непогана роздільна здатність, середина не звучить зовсім проваленою. Верхні частоти знов-таки прості, правильні атаки і затухання, але доволі середня протяжність, тому тільки базове насичення обертонами і компенсування ось цього доволі помітного басу. Ну, тобто там, да, з деякими, наприклад, жанрами, які, мабуть, і мали на увазі інженери, коли зробили цей плеєр і ці навушники, ну, там, наприклад, з Die Antwoord або ще чимось таким, звучить дуже приємно. З точки зору <laughs> аудіофілів, ну, це не те, про що там варто писати додому. Тож базові навушники, я думаю, що їх в першу чергу робили так, як якийсь додатковий бонусний аксесуар до цього плеєру, бо разом вони виглядають прикольно, а це головне для них. Ну, давайте Краще поговоримо про те, що ми тут можемо отримати на якихось більш крутих навушниках. Ну і, звісно ж, поговоримо про звук. Сподіваюсь, цього разу це вийде відносно коротко, ну, тому що він тут не аудіофільський, тож треба правильно виставити очікування. Він дуже гарний, скажімо, для простих людей, для меломанів, які не страждають аудіофілією. Я сподіваюся, що я до таких відношуся. Це теж нормальний звук, тому що, розумієте, скажімо, це плеєр для того, щоб його десь на ходу використовувати або щось таке. Ну, давайте, мабуть, про це поговоримо ближче до кінця відео, щоб у вас був стимул якийсь додивитися все це. А тут використовується 43131, в цілому гарний чип, на якому є купа відносно недорогих пристроїв з нормальним звуком. Тобто не треба тут очікувати якоїсь там шаруватості верхніх частот, бо я там не знаю, якоїсь мегадинаміки на середніх частотах або низьких. Ні, тут в нас більш такий тюнінг в більш, ну, скажімо, веселий звук. Не те, щоб він був таким якимось сильно забарвленим, але він дійсно не намагається бути аудіофільським. Ну і, мабуть, в цьому і полягає задумка цього пристрою. Тож, в цілому, бас, він трохи акцентований в плані пружності, тобто він такий трохи більш ударний. А кількісно його не акцентували, я так само, як і масу не стали додавати. Гарна глибина, нормальний контроль, якщо не якесь туге навантаження. Що ще тут сказати? Нормальна деталізація, непогана передача текстур, трохи бракує ось цих дрібних нюансів. Ну і передача текстур нормальна, але не топова. Тобто там натуральні інструменти, щось там акустичне і насичене. Звучить добре, але там, да, за $500 пристрої вже можуть краще. В цілому гарно збалансований бас, немає якихось там переваг чи недоліків, ну тобто все добре, чистенько, нормально контролюється і так далі. За приклад, перший в мене ще один чудовий трек групи Yello Rubberbandman. Тобто я не дарма тренувався вимовляти це слово. Починається з прикольних акустичних семплів, додається бас. Ну і взагалі Yello, вони кльові чуваки, якщо після всієї моєї реклами цього гурту ви його ще не послухали, ви все ще багато втрачаєте приємного досвіду, тому що вони класні. Особливо там, якщо не по альбомах слухати, а от взяти збірку The Best, і буде дуже добре. А також ви почуєте багато знайомих мелодій, які ви не знали, хто виконує. Ну і тут у нас і бас, і багато всіляких стереоефектів, якими вони люблять бавитися. І бас не домінуючий, але дуже приємний. Тобто це ось та електронна музика, яку приємно і цікаво слухати, принаймні мені, звісно. Ну, не дарма ж вони класики. І тут навушники це відіграють дуже непогано.
Взагалі. Середні частоти, ну, скажімо, теж, знаєте, там охайні, нормальні, тобто немає якогось фокусу на мікроконтрасті. Деталізація знов-таки нормальна, але не намагається там бути якоюсь максимальною або там витягнути всі дрібні нюанси. З іншого боку, він дуже спокійно ставиться до чогось не топового з точки зору запису. Ну, скажімо, але з іншого боку, насправді різницю там між якимись мастерами або різними версіями альбомів, якщо вона дійсно присутня, він буде передавати. Тобто навіть з ним можна трошечки погратися в аудіофілію, хоча насправді не те, щоб це було потрібно комусь, і взагалі вся аудіофілія. І тут має бути ось цей семпл зі звуком цвіркунів, і де все стає чорно-білим. Так от, що по середніх частотах, доволі гарно будує сцену, помітно більше за середню, завширшки і завглибшки. Інколи ці уявні образи, вони трохи менші, ніж мають бути, але не набагато, і вони добре розташовані по сцені. І також добре пророблена глибина, і це, мабуть, одне з найпомітніших місць, де, скажімо, навіть базовий плеєр, але з чипом гарним ЦАПа, він показує себе краще, ніж звичайний смартфон. Тому що там в якихось простих цих чіпах, які використовуються як дуже базові ЦАПи, або там на рівні чипсету вбудовані, в них завжди така плоска сцена, ну, принаймні для мене. Вона часто буває широка, але зовсім не має глибини. Тут вона з'являється. Дуже непогано розподіляється вага, і це гарно, коли в запису чогось в цьому плані бракує. Тобто тут не буде зовсім таких безтілесних вокалу або інструментів. Жіночий вокал теж добре передається, як і взагалі ось ця верхня середина, де вже не треба вага, а потрібно просто нормальний рівень детальності. І в нас наступним треком Queen, Who Wants to Live Forever, дуже класна балада, яка дуже пасує фільму і контексту, в якому вона використана. Ну і тут у нас і оркестр, і чудова гітара Мея, і всі інші учасники групи, ну і, звісно ж, вокал, і все це, ну, насправді вимагає, звісно, чогось більш топового, але завдяки тому, що тут цей трек гарно зведено і зроблено, бо в ті часи орієнтувалися не стільки на аудіофілів, то тут звучить дуже все добре, і навіть доволі базові верхні частоти цього плеєру не псують занурення в трек. І верхні частоти, ну, вони такі доволі базові, в них більше за середню протяжність, але, звісно, не максимальна. Вони трохи такі на більш легковажній стороні, тобто вони такі повітряні, не занадто сильно, але трошечки от і бракує їм фундаментальності. Ну, звісно, це важко описати для верхніх частот, але, простіше кажучи, тут трохи прискорення атаки і затухання, тому верхні частоти такі більш шлейфові. Звісно, шароватості тут годі очікувати, як і там сам найверхніх обертонів, але базові обертони передаються нормально і взагалі може комусь і, точніше, навіть не може, а багато кому взагалі сподобається така більш повітряна передача верхніх частот. Тут немає намагання їх приховати або підкреслити, тому в цілому взагалі збалансовано. Ну і дуже добре працює з усілякими не гіпертоповими навушниками. І за приклад в нас Led Zeppelin, якраз той от приклад. А Since I've Been Loving You, ну, ви всі знаєте, там, як звучить гітара Led Zeppelin, яка вона повітряна, яка як іде вгору. І ось цей плеєр це передає дуже непогано. Ну, звісно, бракує все ж таки шароватості, але базово це дає дуже гарне занурення. Ну і середина теж виконана охайно, тому в цілому і вокал, і все інше звучить добре. До речі, от не знаю, чи помітно на камеру, чи ні. Дуже гарно виглядає обкладинка альбому на екранчику, чітко і доволі приємно. Гарне насичення кольорами і так далі. А щодо поєднань, ну, в цілому тут чутливі внутрішньоканалки, з ними немає великих проблем, фоновий шум дуже непомітний, ну і взагалі внутрішньоканальні навушники він з точки зору потужності розхитує нормально. Ну, якщо не брати там якісь збочення типу тугих планарів або там 600 омних вкладнів. Повнорозмірні навушники, звісно, не його там сильна сторона, але щось таке з нормальною чутливістю, там <laughs> нові 32-омні FiiO, наприклад, FT3, 99 Meze, деякі модельки Sivga, він розкачує нормально. Тобто там нормальна чутливість, невисока імпеданс, і з ними добре. Якщо казати про порівняння, ну, мабуть, єдине, що тут можна згадати в порівняннях, це насправді, власне, від HiBy R3 другого покоління. І вони, да, там антитези. R3 другого покоління, він краще за звуком. Тут в нього там більш добре пророблені верхні частоти, а середина така більш вовлікаюча, бас більш нейтральний, але в нього краще вдаються ось ці дрібні детальки. Але різниця не гігантська, а тут в нас багато всякої функціональності. Ну, все ж таки, це в нас Android пристрій, тому тут Дійсно різні цільові аудиторії, і HiBy, я думаю, навмисно розвели їх в різні боки. Ну, а порівнювати з якимись більш дорогими плеєрами, здається, якщо я не помиляюсь, у нас там десь від $400 приблизно починаються плеєри на Android. Немає сенсу, бо там ж все ж результати вже будуть кращі. Я, до речі, сподіваюся, що все ж таки в дизайні R5 HiBy повернеться до того, що було, бо їх перший R5 був не набагато більше цього, але в той самий час трохи краще пророблений з точки зору звуку. Але я дуже радий, що ось вийшов такий пристрій, в нього є певні недоліки, особливо з точки зору аудіофіла, хоча не з точки зору меломана. І насправді там десь на ходу мені цього плеєру, я тут з ним вже кілька днів гуляю, на ходу він дуже добре себе показує, особливо в моєму сценарію з Bluetooth навушниками. Ну так, от в мене чомусь є цей пунктик, що я віддаю перевагу окремому пристрою як плеєру. Він взагалі чудово себе показує, ну і з дротовими навушниками якимись адекватними на вулиці теж дуже чудово. Та й вдома насправді там не для якогось критичного вислуховування симфонічних оркестрів або там топових джазових колективів, а просто, скажімо, звичайної музики. Він класний, зручний, маленький, компактний, свіженький Android. Ну, тобто, що ще хотіти, просто щоб, може, інші виробники теж підтягнулися на свіжий Android. Ну, відносно свіжий, да, там не 14-й, але все ж таки не 11-й, там не 7-й або щось таке. Щоб інші виробники підтягнулися, щоб в HiBy був успіх, щоб ця моделька знайшла свою аудиторію, і ми побачили ще більше класних пристроїв від них, бо вони завжди радують. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і, звісно, до наступних зустрічей.